Сьогодні ми будемо говорити про те, що ми їмо. Їжа є однією з найголовніших потреб людини, однією із основних умов її існування, закладених природою. Від нашого харчування залежить наше здоров'я. Недарма кажуть, людина – це те, що вона їсть. Тобто їжа визначає самопочуття людини, її активність, фізичний та розумовий розвиток, і настрій, і навіть риси характеру. Пригадаймо, як люди навчились готувати. Первісні люди їли усе те, що могли знайти. Це переважно була рослинна їжа, ягоди, трави, горіхи, плоди дерев. Згодом люди навчилися робити перші знаряддя для полювання. Отож у їжу додалося м'ясо, яке їли сирим. Коли люди винайшли вогонь, вони вже могли готувати впольовану дичину. М'ясо, приготоване на вогні, легше перетравлювалось, не містило шкідливих мікробів. А ще пізніше навчилися ловити рибу. Отож меню ще збагатилося. Набагато пізніше людина приручила диких тварин і навчилася вирощувати їстівні рослини, овочі, злаки і бобові культури. Вважається, що саме в цей період людина навчилася виготовляти прісний хліб. З того часу меню людини постійно поповнювалося новими продуктами харчування, які люди вчилися обробляти таким чином, щоб вони довше зберігались і не псувались. Оскільки на той час люди розійшлися по усіх світах та жили у різних природних умовах, то і продукти, які вони могли виростити чи виготовити, різняться. Отже, у різних народів історично виробились свої смакові уподобання. Погляньте, скільки різних країн є зараз. У кожної із цих країн є свої улюблені страви, які вирізняють їх серед інших країн.
Приготування цих страв пов'язані з традиціями цих народів, отже, так і називаються традиційні. До речі, вчені кажуть, що найкориснішими для людини є ті продукти, які виросли у тій самій місцевості, де ця людина живе. Отож не дивно, що деякі екзотичні страви можуть викликати неприємні відчуття або навіть отруєння. Поговоримо детальніше про українську традиційну кухню. Слід зауважити, що хоч назви страв є спільними для усієї території України, то щодо продуктів у стравах можуть бути деякі відмінності залежно від регіону України. Борщ. Звичайно, цар усієї української кухні – борщ. Готують його з буряку, капусти, картоплі, моркви, цибулі, м'яса та томатної пасти. Зазвичай цю страву подають зі сметаною і пампушками з часником. Також є зелений борщ, червоний, грибний, холодний, усього понад 70 видів. Вареники. Готують вареники з прісного тіста, а начинка може бути найрізноманітнішою. Традиційними вважалися картопля, капуста, гриби, сир, вишні, чорниці. Готову страву можна посипати зеленою цибулею або шкварками із сала, щоб було ще смачніше. Незамінний соус до вареників – звичайна сметана. Куліш. Куліш – улюблена страва українських козаків. Вони його часто готували на обід в походах. Куліш готується на основі пшона з додаванням картоплі, моркви, сала, цибулі та зелені. Справжній куліш мав бути густим. Голубці. Голубці являють собою капустяне або виноградне листя, запарене або квашене, з різними начинками. Спочатку в якості начинки використовували фарш з крупи, кукурудзяної, пшона, рису або гречки, залежно від регіону, смаженої цибулі і шкварок. Додавали м'ясо лише на свята. Тушкували голубці у печі з м'ясним бульйоном, сметаною або квасом.
Деруни. Деруни – це традиційні українські картопляні оладки. Головним інгредієнтом є дерта картопля, яку терли на терці і додавали цибулю, трошки борошна, яйце та сіль. Усе це перемішується і смажиться на соняшниковій олії. Полтавські галушки. Цю страву готували по усій території України, але найбільш популярною вона стала саме на Полтавщині. Для приготування галушок тісто з борошна, солі та води рвалося або різалося. З нього формувалися кульки або квадратики, які відварювалися і потім додавалися в суп або подавалися окремо зі шкварками, сметаною або смаженою цибулею. Банош. Ароматна каша з кукурудзяного борошна, зварена на молоці та заправлена вершками. Смакота, від якої важко відмовитись. Подається страва зі шкварками, грибами, цибулею та обов'язково овечою бринзою. Сало – один із найголовніших продуктів української кухні. Його вживають сирим, соленим, копченим, смаженим і навіть в шоколаді, з хлібом, часником, цибулею, зеленню. У 2011 році у Львові відкрили єдиний у світі музей сала. Саме тут можна скуштувати сало в шоколаді та ще 35 видів цього продукту. Млинці. Ця страва поширена на території усієї України і відома в традиційній кухні ще з часів Київської Русі. Саме слово «млинець» означало коржик із борошна. Для приготування млинців використовувалось гречане, пшеничне, кукурудзяне борошно, пшоно, крохмаль або навіть манна крупа. Обов'язковими інгредієнтами є також молоко та яйця. Млинці можна їсти без нічого або додавати начинку. Якщо є начинка, то це називається налисники. Серед найпоширеніших солодких начинок використовують ягоди, сир, мак та яблука. Узвар. Уже багато століть узвар залишається одним із найпоширеніших традиційних напоїв на усій території України. Готують його із сушених фруктів та ягід, груш, яблук, винограду, слив, вишень, чорниць.
Солодкого присмаку додає мед. Теплий напій взимку або холодний влітку у будь-яку пору року узвар добре вгамує вашу спрагу. Українська кухня надзвичайно багата. Українці здавна вміли створити смачну і незвичайну страву із дешевих і звичайних продуктів – буряків, свинини, сала, пшеничного борошна, яєць і молочних продуктів. До речі, наша кухня визнана однією з кращих на планеті. А також українська кухня смачна та корисна для здоров'я, оскільки це, перш за все, натуральна кухня, до якої входять страви, зроблені тільки із продуктів природнього походження. По-друге, це домашня кухня, яка зроблена з тих продуктів, які ростуть на городі без шкідливих домішок. Цінуйте, пишайтеся та, звичайно, куштуйте українські страви та будьте нам здорові та розумні!